Поки на дворі ще не мінус, саме час підготуватись до холодів. Сьогодні я вам покажу, які ціни зараз на ковдри в наших магазинах. Фозі. Тут на ковдри якраз знижка майже п'ятдесят відсотків. Велику можна купити за п'ятсот сорок дев'ять, а меншу за триста дев'яносто дев'ять. Нова лінія. Тут вибір набагато більший, можна обирати дуже довго. Знижки, до речі, також є. Ціни різні, найдешевшу, яку я побачив, чотириста вісімдесят чотири та п'ятсот тридцять шість. Середні ціни в районі від тисячі до півтори. І люкс варіант за дві тисячі двісті. У магазині Придане вибір також великий. Великі розміри від дев'ятисот до двох тисяч двохсот. Маленькі від шестисот до тисячі. В Тадаї також побачив ковдри, великі по вісімсот, а маленькі по сімсот. Побачив ще й магазин Клеопатра. Тут майже всі ковдри по тисячі двісті п'ятдесят. І наш улюблений центральний ринок. Тут є ковдри і по тисячі, і по тисячі шістсот. І це великі, менші від семисот до восьмисот гривень. Ну що, як ви зрозуміли, вибір є для кожного. Головне не тягнути до морозів.